Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну великодню пасочку. Цього разу ми опару робити не будемо. Вливаємо в чашу тепле молоко, додаємо свіжі дріжджі, перемішуємо, додаємо цукор, ванільний цукор, знову все змішуємо. Тепер прийшов час додати яйця, сіль, ретельно перемішуємо знову і поступово будемо додавати просіяне борошно. Замішуємо гарне, еластичне, м'ягеньке тісто. В кінці замісу ми додамо вершкове масло кімнатної температури. Ось таке тісто у нас вийшло. Тепер додаємо вершкове масло і це все ретельно знову перемішуємо. Місити треба хвилин п'ять-шість в комбайні, руками не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Ось таке гарне, еластичне тісто у вас повинно вийти. Перекладаємо його в мисочку, змащену рослинною олією, накриваємо рушничком, нехай тісто наше підходить. Пройшла година, наше тісто гарно підійшло, викладаємо його на робочу поверхню, трішки підмісимо і будемо виготовляти нашу пасочку. Розділяємо тісто на дві частинки. Одну з них я відкладаю, то у нас буде в кінці бонус для вас, а з цієї будемо готувати пасочку. У нас є кілограм тіста, ми розділяємо його на три рівні частинки. Кожен кусочок тіста гарно підмішуємо, ось такий жгутик, і будемо формувати нашу великодню пасочку. Вона у нас сьогодні буде у вигляді віночка. Ось так розкатуємо руками тісто. Воно еластичне, не потрібно додати борошна. У нас виходить три ось таких жгутики. Тепер беремо скалку і розкатуємо. Всередину ми додамо родзинки. У мене сьогодні світлі родзинки, вже промиті і осушені, курага і темні родзинки. І ось так поступово заліпляємо краї, і виходить ось такий жгутик з наповнювачем. Процес повторюємо з двома послідуючими жгутиками. Підмісили, ось так у вас повинно вийти. Тепер беремо і заплітаємо косу. Плетемо так, як показано на відео.
Загортаємо, кінчики відрізаємо, зрівнюємо. Форма у нас уже підготовлена, застелена пергаментом, вкладаємо. Накриваємо рушничком, нехай наша пасочка підходить. Через годину наша пасочка підійшла, ми беремо яйце, збиваємо і гарно її змащуємо. Змастили, залишаємо на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин знову повторюємо процес. Ще раз змастили, духовка розігріта вже сто вісімдесят градусів, випікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось така чудова пасочка у нас вийшла. Запах стоїть неперевершений. Зразу її витягаємо і змащуємо водою з цукром, так як я буду її оформляти присипкою. І присипаємо ось такою присипочкою. Це вже по вашому бажанню. Пасочка виходить дуже-дуже смачна. Я рекомендую всім її приготувати. Дивіться, яка вона виходить у розрізі. А зараз у мене для вас бонус. Ще одна пасочка з цього самого тіста. Ну що, готуємо? Беремо це саме тісто, то, що ми залишали. Беремо дві формочки, получиться дві маленькі пасочки. На низ кладемо більшу частину, а ту, що залишили, будемо робити оформлення. Оформлення можна робити любе. Дивіться, як роблю його я. Акуратно вирізаєте кружечок форми нашої пасочки. У мене є спеціальний ножик, і зараз я таким ножиком зроблю сіточку, яку ми поставимо поверх пасочки. Дуже гарно буде дивитися. Ось так у нас вийшло. А тепер будемо формувати трояндочки. Троянди розкатуємо тісто, робимо ось такі круглячки, складаємо один на один і закручуємо в рулетик. Розрізуємо навпіл, і в нас вийде дві трояндочки. Тепер формуємо наші листочки, прикладаємо поверх, і ось такі чудові пасочки у нас виходять. Наші пасочки підійшли, тепер змащуємо яйцем і випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо вам сподобався рецепт ось такого великоднього віночка та пасочок, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, готуйте з задоволенням. Вітаю всіх з прийдешнім Великоднем, бажаю вам всім здоров'я та мирного неба над головою.